Мы сегодня тоже можем собираться и прославлять Господа. Аминь. Бог такой чудесный, Він той, який кличе. Он тот, который зовет. І, знаєте, є три речі, чому ми маємо дати відповідь. Перше, це Бог закликає. Бог всіх кличе. Це призив. Він кличе нас з вами на великий пір, на свято, яке буде на небесах. Перше, це роздається оце покликання, запрошення всім. Друге, це перше. Друге, треба прийняти це запрошення. Прийняли, от ми бачимо, прийняли, вчора бачили, хто прийняв це запрошення. І третє, ще треба залишитися вірним Богові. Тому що навіть після того, як тебе покликали, ти прийняв, але ще треба залишитися вірним. Тому що є багато хто покликані і навіть прийняли, але потім вони відвернулися і не залишилися вірними Богу. Тому хай Бог нам допоможе, щоб ми дійсно оце закликання після того, як прийняли, щоб ми залишалися вірними Богу. Амінь. Давайте станемо на наші ноги, будемо славити Господа. Я хотіла би зачитати місто Писання, це від Луки, перший розділ, 46-47 вірш. Величає душа моя Господа, та радіє дух мій у Бозі, Спасителі моєму. І сказала Марія: величає душа моя Господа, і зрадів мій дух моєму Спасителю Богу. Я теж вірю, що ми тут з вами зібралися, щоб радіти, і щоб ми дійсно з вами разом тут величали Господа. Амінь. На цьому місці. Якщо ти цьому згідний, скажи тоді амінь. Не чути тебе, скажи амінь. Давайте воздамо славу нашому Богові. Він гідний цієї хвали. Слава тобі, наш Господь. Земле радій, Христос прийшов, прийми царя царів, що в серці твоїм він місце знайшов і став життям твоїм, щоб став життям твоїм, щоб став Щоб став життя твоїм. Давайте всі разом поаплодуємо. Радістю співай. Земле, радій, з радістю співай. Нам Він приніс спасіння всім, Його прославте всі, за радість, любов, пролитую кров, що змила гріх з душі, що змила гріх з душі, що змила, змила гріх з душі. Давайте всі разом. З радістю співай, з радістю співай Богові. Земле, радій, з радістю співай, з радістю співай. Люди, радійте, люди, радійте, спас царів, співайте йому всі, всім людям Христос спасіння дає, і щастя для душі, і щастя для душі, і щастя, щастя для душі. З радістю співай! З радістю співай, земле, радій, земле, радій, з радістю співай, з радістю співай, земле, радій. Тебе радо прославляю, Боже слави, Царю мій, серце миттю розквітає у присутності Твоїй. Тебе радо прославляю, Боже слави, Царю мій, серце миттю, серце Дитю розквітає у присутності Твоїй. Земле, радій! Алілуя!
Слава Господу!
Алілуя, святий Бог, Еммануїл, Ти з нами, Боже. Боже, Ти повернешся за нами, Боже, за церков'ю Твоєю, Боже, святий Бог. І ми святкуємо те, що Ти родився у цей світ. За все Тобі слава і хвала. Алілуя! Прийди, прийди, Еммануїл, народу свого спаси. Народ твій молиться і жде, коли спасіння Боже прийде. Радій, радій, люд вибраний, радій, до тебе йде Еммануїл. Прийди, прийди, Давида син, нам двері в небеса відкрий. Своїм шляхом веди до добра і збережи від стежки зла. Радій, радій, люд вибраний, радій, до тебе йде Еммануїл. Радій, Радій, люд вибраний, радій, до тебе йде Еммануїл. Прийди, Господь, як на Синай, свою нам волю відкривай. Гряди скоріше, Бог святий, у хмарах славі неземній. Халилуя, слава нашому Господу! Drága Jézus, köszönjük, hogy itt vagy ezen a helyen. Köszönjük, hogy megszülettél erre a földre, Uram. Köszönjük, hogy áldást adol nap mint nap, minden felkeltünkre, minden lefekvésünkre. Köszönjük, hogy Te vezetsz, és Te fogod a mi kezünket. Neked hála és dicsőség mindörökké. Mielőtt a világ meglett, ő már téged eltervezett, téged ő már akkor szeretett. Testedet ő alkotta, lelkedet ő formálta, azért vagy, mert ő akarta. Áldjon meg téged az Úr, és őrizzen meg téged ő. Világítsa meg rajtad arcának fényét, és könyörüljön te rajtad ő. Fordítsa te reád az Úr az ő orcáját, adjon te néked békességet, és hozza el az ő országát. Mikor elszakadtál tőle, ő utánad jött a földre, te helyetted ő ment keresztre. A halálból Sebeivel meggyógyított, vérével tisztára mosott. Áldjon meg téged az Úr, és őrizzen meg téged ő. Világítsa meg rajtad arcának fényét, és hozza el az ő országát. Fordítsa te reád az Úr az ő orcáját, adjon te néked békességet, és hozza el az ő országát. Halleluja, drága Jézus, nincs más Isten rajtad kívül. Nincs ember, aki meg tudná változtatni a mi életünket. Csak egyedül Te, Isten. Változtass meg bennünket. Formálj át bennünket a Te képmásodra. Formálj át engem, Uram, hogy dicsőíthesselek téged, Uram, örökké. Megmentette a lelkedet, tőle kaptál új életet, mert ő maga a szeretet. Ő a te édesapád, országa a te hazád, míg odaérsz, ő vigyáz te rád. Áldjon meg téged az Úr, és őrizzen meg téged ő. Világítsa meg rajtad arcának fényét, és könyörüljön te rajtad ő. Fordítsa te reád az Úr az ő orcáját, adjon te néked békességet, és hozza el az ő országát. Hála, drága Jézusunk, Uram, kívánjuk a Te országodat, Uram, hogy hozd el a mi életünkbe, dicsőség neked, Uram. Áldassalak téged, halleluja.
Боже, ти гідний усієї хвали, достойний ти один. За мене хрест ти взяв, прийняв смерть, щоб я жив у свободі.
The worship for the first song.
Тобі віддам життя, прославлю я твою милість навіки, Бог. Достойний ти один, Ісус, честі хвали, гідний тільки ти, достойний ти один, Ісус, честі хвали, гідний тільки ти. Ти сором мій забрав, натомість дав ти любов безумовну. На милість щедрий ти, звіщу усім, я про благість Господню, достойний ти один, Ісус, честі хвали, гідний тільки ти, достойний ти один, Ісус, честі хвали, гідний тільки ти, достойний ти один, Ісус, честі хвали, гідний тільки ти, достойний ти один, Ісус, честі хвали, гідний тільки ти, гідний тільки ти, Ісус, мій цар, будь прославлений Ти на небі і вся слава на землі, лине мій Господь тобі, гідний ти один хвали, будь прославлений ти на небі, і вся слава на землі, лине мій Господь тобі, гідний ти один хвали, будь прославлений ти на небі, і вся слава на землі, лине мій Господь тобі, гідний ти один хвали, будь прославлений ти на небі, і вся слава на землі, лине мій Господь тобі, гідний ти один хвали, будь прославлений ти на небі, і вся слава на землі, лине мій Господь тобі, гідний ти один хвали, будь прославлений ти на небі, і вся слава на землі, лине мій Господь тобі, гідний ти один хвали. Ісус. Достойний ти один, Ісус, честь і хвали, тільки ти достоїн, достоїн ти один, Ісус, честь і хвали, гідний тільки ти. Достойний ти один, Ісус, честь і хвали, гідний тільки ти, достойний ти один, Ісус, честь і хвали, гідний тільки ти, гідний тільки ти. Гідний тільки ти.
Боже, Ти гідний, Всієї честі. І, Боже, Ти гідний всієї хвали. Тож з великою повагою до Тебе, наш Небесний Батько, я приходжу зараз і хочу сказати Тобі, як я сильно Тебе люблю. Я вдячний Тобі, що ми можемо сьогодні зібратися разом, славити Твоє велике ім'я, підносити Тебе, Боже, вклонятися Тобі, міркувати разом з Тобою. І де буде Твоя ласка, Боже, Ти відкриваєш нам свої шляхи, являючи нам свою любов, милість, натхнення, випробування, сили, щоб долати їх. І за все це я хочу сказати Тобі дякую. Дякую, Боже. Скеровуй далі, Боже, моє життя, бо на Тебе покладаюся я, Тебе шукаю, мій Бог. Хочу чути Тебе. І я вдячний Тобі, що маю таку сміливість приходити до Тебе і знати, що Ти чуєш мене. А коли чуєш мене, то й відповідаєш мені. Даруй же мені сили, Боже, щоб я зміг чинити так, саме так, як я чую від Тебе, що Ти кажеш мені робити. Боже мій, Тобі велич, Тобі слава, вся честь і хвала. В ім'я Ісуса Христа. Якщо ви молилися зі мною, і якщо ви можете з цим погодитися, тоді на це ви можете сказати Амінь. Слава Богу! Дайте Богу славу! Слава Господу! Вітаю вас!